Ми на землі, як гості, любі друзі, і нашого нічого тут нема. Життя проходить в суеті і русі, минає літо, осінь і зима, так день за днем летить, і рік за роком. Настане час покинути цей світ, і прийде смерть невпинним спішним кроком, а потім треба віддавати звіт за всі слова, думки і кожне слово, чи явне, чи приховане було, перед Господнім тим престолом білим розкритим буде гріх і всяке зло. Важливо усвідомити глибоко, що кожен вчинок твій фіксує Бог вночі і вдень над нами Його око. Не забувайте Божих засторог, бо перед вічністю життя мов хвиля, і треба прикладати всі зусилля, щоби збагнути в ньому справжню суть. Бог пропонує для людей спасіння. Даремно всім, хто прагне, йди й бери, бо через кров Ісуса, Його Сина, ми порятунок маємо згори. Візьми цей дар тепер, не відвертайся, поки ще б'ється серце, й ти живий, перед Творцем в своїх гріхах покайся, чи ти в літах, чи юний, молодий, життя раптово може закінчитись. Зайди на кладовище і подивись, там є старі, і молоді, і діти. Чий шлях земний вже на землі скінчився? Багато з них не думали і не знали, що стихне рано так серцебиття, і плани на майбутнє ще складали. Та не судилось, згаснуло життя. Як нам живим потрібно цінувати цей подарунок Божий дорогий, і час даремно свій не витрачати, про вічність думати, поки живий, бо їх є дві, і кожен вибирає, чи рай, чи пекло, ти крокуєш сам, насильно Бог нікого не штовхає, і вибір є між смертю і життям. Не вірити ти можеш, посміятись – це твоє право, але так і знай, коли прийдеться світом цим прощатись і відправлятись у далекий край, це слово, що почув сьогодні, друже, воно суддею буде для тебе.
Ти жив безпечно і не дбав про душу, і муки пекла вибрав для себе. Бажаю я, що всі, хто мене чули, кому мій вірш аж до душі проник, висот небесних з Богом досягнули і в Царстві Божим тішились повік. Слава нашому Богу Ісусу Христу!